Панахиду за загиблими героями-захисниками проведе міський голова Ігор Чайка.
Да. Я стою напроти чайки. Я, на- я стою напроти чайки. Через клумбу.
Шановна громада, всечесні отці, родини наших загиблих воїнів і героїв, усі, хто в цей морозний день прийшов на площу віддати останню шану і провести
Через клумбу. Той, що говорить.
останню земну дорогу ще двох наших ковельчан
Ага. Той, що говорить мікрофон.
Олега Федоровича Сахарчука
Ага.
і Олександра Васильовича Турчика.
Напереді, на самому напереді.
Кажуть, життя треба прожити так, щоб встигнути збудувати дім, виростити сина
Напроти. Да, я перша. Угу.
і посадити дерево.
Тихо, а ви ззаді, да?
Олег Сахарчук за свої сорок шість встиг набагато більше.
Угу. Зараз спробую, може ви. Добре, далі, хай вже буде.
У нього троє синів, власноруч збудований дім, батьківська хата, яку він постійно доводив до ладу і намагався зробити так, аби його рідним жилося якомога затишніше і комфортніше.
Угу. Ага, хорошо. Ага. Добре.
І біля обох цих обійсть дерева, які виростив Олег. Він народився двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Стеблі Ковельського району. Навчався в загальноосвітній школі села Уховецьк, а потім вступив до нашого Ковельського машинобудівного технікуму і отримав фах техніка-механіка. Деякий час працював на очисних спорудах нашого водоканалу. А ще в його службі було, в його житті було багато служби. Це і служба, строкова служба в армії на Харківщині, це і служба по захисту територіальної цілісності України, коли Росія у дві тисячі чотирнадцятому анексувала наш Крим і вторглася на територію Донеччини і Луганщини. Олег став учасником АТО і захищав нашу країну.
Після повернення служив в охоронних фірмах тут, у Ковелі, і в столиці. Повномасштабна війна застала його під Києвом, поблизу Бучі, де він охороняв один з об'єктів. І ось уже тоді він пережив окупацію. І його рідні зрозуміли, наскільки все це серйозно. Адже ви розумієте, що окупанти в першу чергу шукали учасників АТО і намагалися розправитися з тими, хто мав патріотичні погляди, а Олег був саме таким. Йому вдалося вийти з окупації, він повернувся у Ковель, але буквально через декілька днів отримав повістку за мобілізацію і пішов захищати країну вдруге. Служив спочатку старшим кухарем на Рівненському полігоні, потім його підрозділ перевели на Куп'янський напрямок, а з літа минулого року він уже був на Запорізькому напрямку. Окрім того, що він був хоробрим і надійним воїном, він був люблячим сином, коханим чоловіком і справжнім батьком, наставником і прикладом для своїх дітей. Зі своєю майбутньою дружиною Тетяною вони познайомилися на весіллі, коли Тетяна була подружкою нареченої. У дві тисячі першому вони одружилися і з того часу прожили разом, збудували дім, виростили трьох хлопців. І саме завдяки батькові старший і середній син обрали професію державницького напрямку. Старший син – слідчий Національної поліції. Середній навчається у Львівському університеті безпеки життєдіяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій, а найменшому всього дев'ять років. І він вчиться у нашому ліцеї номер дванадцять. Востаннє Тетяна говорила з Олегом другого лютого приблизно о шістнадцятій годині. Він повідомив, що йде на важливе завдання, і з того часу зв'язок обірвався.
Україна втратила ще одного воїна, патріота. Родина втратила дорогу, надзвичайно дорогу людину. І сьогодні усі ми тут, аби допомогти їм пережити це горе. Висловлюємо щирі співчуття дружині Тетяні, синам Дмитру, Владиславу, Олегу, якого назвали на честь батька, татові Федору Олександровичу, мамі Надії Григорівні, усім близьким, знайомим, побратимам, хто збереже у своєму серці світлі спогади про Олега Сахарчука. Вічна пам'ять і слава герою. Сьогодні ми прощаємося ще з одним сержантом, старшим кухарем господарського відділення взводу матеріального забезпечення другого батальйону, механізованого батальйону, Ковельського батальйону нашої сотої бригади Олександром Васильовичем Турчиком. Вчора був його день народження. Йому виповнилося п'ятдесят один рік. Але він назавжди полишив нас у п'ятдесят. Олександр народився у Ковелі, навчався в загальноосвітній школі номер один, а після того, як родина переїхала в Волю Ковельську, навчався в нашій десятій школі. З відзнакою закінчив професійно-технічне училище номер сім у Ковелі. Відслужив строкову службу в армії. Також працював на нашому водоканалі. І, знаєте, є люди, які, можливо, навіть і не знають, наскільки їхня присутність важлива для його рідних. Так сталося, що Олександр не створив своєї сім'ї, і всього себе він віддавав своїм рідним. Батькам, сестрі Тетяні, її родині і, головне, племінникам. Можливо, там він знаходив сили для життя. Найбільше він любив найменшу племінницю Маргаритку.
Він був справжнім патріотом свого міста, своєї громади і своєї країни. І тому рідні з розумінням сприйняли його рішення, коли на початку повномасштабного вторгнення він записався в територіальну оборону і почав служити. Спочатку це була сота окрема бригада територіальної оборони, а потім вона стала нашою Волинською сталевою соткою окремої механізованої бригади Збройних сил України. І от Олександр Васильович пройшов з нею весь бойовий шлях. Спочатку тут, на Волині, коли вони боронили підходи до нашого міста, на білоруському прикордонні, а потім на найважливіших напрямках фронту – Лиманському, Краматорському, Покровському. Він був старшим кухарем господарського відділення. І пам'ятаєте, восени тут ми прощалися з Мариною Ізотовою, яка була командиром того відділення і була подругою Олександра, з якою вони пройшли весь бойовий шлях. Він дивом тоді вижив після того авіаудару, але назавжди підірвав своє здоров'я. Лікувався, перебував в багатьох шпиталях. І знаєте, він навіть в січні цього року мав короткострокову відпустку і був тут, на своїй батьківщині. І п'ятнадцятого січня, вдумайтесь, вони разом з Андрієм Карацаєм поверталися у свої підрозділи. Андрія ми поховали позавчора. Сьогодні ми прощаємось з Олександром. Їхні серця зупинилися в один день, другого лютого. Олександр в останні дні жалівся на болі в області серця, задишку. Його повезли спочатку в Дружківку, а потім, коли трошки стабілізувався стан, вирішили транспортувати до Дніпра, до шпиталю. І от дорогою до шпиталю Олександр помер. І ми сьогодні тут, аби сказати слова вдячності батькам, аби підтримати родину сестри, І висловити співчуття мамі Катерині Борисівні, татові Василю Порфировичу, сестрі Тетяні, швагрові Сергію і всім племінникам, яких понад усе любив Олександр. Вічна пам'ять і слава герою! Прошу вшанувати світлу пам'ять Олега Сахарчука та Олександра Турчика хвилиною мовчання.